Фінансова грамотність і обачлива поведінка полягають не лише в тому, щоб мати широкі знання з фінансових питань, планувати свій бюджет і раціонально розпоряджатися своїми коштами та іншими активами, а ще й у тім, щоб знати свої права та не порушувати закони. Дуже важливо знати свої права і обов'язки, користуватися ними та дотримуватись прийнятих у суспільстві норм права. Споживач фінансових послуг – це фізична особа, яка отримує, має намір і може отримати фінансову послугу для задоволення потреб, не пов'язаних із підприємницькою, незалежною професійною діяльністю або виконанням обов'язків найманого працівника. Необхідність знання своїх прав та обов'язків є також актуальною з огляду на те, що у відносинах із фінансовими установами споживач фінансових послуг часто є слабшою стороною та потребує додаткового захисту. Споживач є менш поінформованим щодо умов фінансових послуг, а також своїх прав. Доволі часто він стає жертвою реклами фінансових установ, не отримує достатньо інформації для ухвалення обґрунтованого фінансового рішення і інколи навіть не розуміє, коли його права порушують і куди звертатися у такому випадку. У споживача не завжди є вибір. У разі оформлення однієї фінансової послуги йому можуть нав'язувати додаткові необов'язкові послуги, які йому не потрібні. Крім того, у фінансових установ є свої зразки договорів, до яких споживач найчастіше не може внести зміни. Окрім цього, споживач не завжди має можливість порівнювати різні фінансові продукти та послуги, що надаються різними фінансовими установами. Які ж права має споживач фінансових послуг? Перше. Право на інформацію, тобто право на отримання повної та достовірної інформації про фінансову послугу та умови її надання. Друге. Право на вибір, право вільного вибору фінансової послуги та фінансової установи. Третє. Право на якість, тобто право на належну якість обслуговування. Наступне. Право на виконання договору. Право звернутися до фінансової установи, яка надає послугу, по роз'яснення умов договору та правил надання фінансових послуг і право вимагати від фінансової установи виконання її обов'язків. П'яте. Відмова. Право на відмову від фінансової послуги та розірвання договору про таку послугу у випадках, передбачених чинним законодавством та договором про надання фінансових послуг. Шосте. Захист. Право на звернення для захисту своїх прав до державних органів. Наступне.
Відшкодування. Право на відшкодування збитків, завданих невиконанням або неналежним виконанням фінансовою установою договору про надання фінансових послуг, та право на виплати гарантованих державою сум, наприклад, відшкодування фондом гарантування вкладів фізичних осіб депозиту в разі банкрутства банку. Восьме. Право на освіту споживачів. Право знати свої права як споживача фінансових послуг, зокрема можливість отримання необхідних знань і навичок, аби бути обізнаним споживачем і ухвалювати самостійні рішення щодо фінансових послуг. Останнє – конфіденційність. Це право на приватність, особливо коли це стосується персональних даних. Сьогодні різноманітні фінансові установи пропонують великий спектр фінансових послуг на різних умовах у відділеннях та онлайн. Тому перш ніж погоджуватися на пропозицію фінансової установи і укладати з нею договір чи підписувати інші документи, потрібно добре розібратися в особливостях тієї чи іншої фінансової послуги та звернути увагу на можливі ознаки небезпеки. Звичайно, кожна фінансова послуга має свою специфіку, а отже, і небезпеки, які можуть супроводжувати таку послугу, також є специфічними. Однак є певні спільні червоні прапорці для всіх видів фінансових послуг. Це, наприклад, агресивний маркетинг та занадто приваблива реклама. Відсутність ліцензії надавача фінансових послуг. Недостатнє розкриття інформації про фінансову послугу. Недостатнє розкриття інформації про фінансову установу. Незбалансованість прав і обов'язків сторін на користь фінансової установи. Тиск на споживача з використанням принципу «зараз або ніколи». Негативна попередня історія фінансової установи, наприклад, невиплати, судові спори тощо. То що робити споживачу фінансових послуг, чиї права порушила фінансова установа? Спочатку доцільно особисто звернутися до відділення фінансової установи, у якому ви отримували фінансову послугу чи адресу якого зазначено в договорі. Співробітник фінансової установи або зможе надати роз'яснення, або, якщо є помилка з боку фінансової установи, зможе її виправити. Якщо питання не вдалося вирішити, напишіть заяву на ім'я керівника відділення фінансової установи. Співробітник зобов'язаний прийняти вашу заяву. Якщо вам відмовлять, ви можете відправити листа на адресу фінансової установи, зазначену як адреса для листування або адреса сторони договору, поштою з описом вкладення та повідомленням про вручення. Важливо зафіксувати факт вашого звернення до фінансової установи.
Якщо фінансова установа не відповіла вам упродовж 30 днів або отримана відповідь вас не влаштовує, можна звернутися зі скаргою до Національного банку України, якщо це банк, до Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку, із питань, пов'язаних із цінними паперами та професійними учасниками фондового ринку, або до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері ринків фінансових послуг, якщо це інша фінансова установа. Якщо ваше питання стосується банку, який збанкрутував, ви можете звернутися до Фонду гарантування вкладів фізичних осіб. У разі, коли вам не вдалося вирішити своє питання, у вас є право звернутися для захисту своїх прав до суду. Згідно з Конституцією України, звернення до суду є безумовним правом кожного громадянина, і жоден договір чи документ не може це право обмежити. Існує практика, коли для захисту своїх законних прав та інтересів споживачі фінансових послуг об'єднуються в громадські організації споживачів фінансових послуг. Але кожній людині потрібно розраховувати насамперед на себе, намагатися бути фінансово обізнаною, знати свої права і обов'язки та використовувати ці знання в повсякденному житті. Отже, підвищення правової та фінансової культури суспільства починається з кожного з нас. Треба бути фінансово обізнаними та слідкувати за змінами, що відбуваються у фінансовому світі. Відповідально ставитись до виконання своїх обов'язків перед фінансовою установою та зі свого боку не дозволяйте жодній фінансовій установі порушувати ваші права.